Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Вітаю вас, дорогі браття і сестри, з недільним днем. Ми з вами два недільних дні підряд перед цим днем святкували свято на честь Собору святих. Перша неділя була на честь усіх святих, друга на честь наших з вами українських святих. І от сьогоднішнє Євангеліє нам дає відповідь на таке питання, яке, мабуть, виникло у багатьох із нас. Бо щоразу на проповіді я так натякав, що нам з вами теж потрібно йти до святості, до нашої особистої святості. Хоч це і звучить, можливо, якось так претензійно і зависоко, але тим не менше Євангеліє ставить перед нами якраз таку мету. Каже Господь Ісус Христос: будьте досконалі, як досконалий Отець ваш Небесний. І от питання в тому, що такого було у святих, що вони стали святими? Чим вони відрізнялися від тих інших людей, які жили поруч із ними і які святими не стали? Хоча, можливо, вони також вірили в Бога, вони, можливо, також ходили в храм, були хрещені і так далі, і так далі, але їх церква не канонізувала, а цих канонізувала. Чому? Сьогодні Господь каже в Євангелії, що не можете служити двом панам, багатству і Богові. Треба вибрати щось одне. Людина, якщо вона здорова, якщо вона не шизофренік, вона повинна мати як цінність, повинна служити комусь одному, якусь мати одну в житті мету. І от треба вибрати собі, подумати про себе, про своє життя, себе проаналізувати і вибрати, дати собі відповідь на питання, хто в мене в житті найголовніший. Матеріальне благополуччя, чи все-таки Бог і вічне спасіння. І тут цього вибору не треба боятися, тому що іноді, мабуть, в підсвідомості у багатьох людей є така собі думка, що ось, а якщо я виберу Бога, що тоді мені матеріальним взагалі не жити? Я коли свій час викладав у нас в університеті в Умані християнську етику, і я, перша лекція завжди от розповідаю, що ми будемо говорити з вами про релігію, про Бога. Тут студентка підіймає руку, а це будете розказувати нам, що не можна робити. Да? Таке уявлення в дитини, що якщо мова йде про Бога, про релігію, це щось будуть забороняти обов'язково. От цього не роби, туди не йди, те не їж, на те не дивись. А насправді, Віра, коли людина обирає найголовнішою цінністю свого життя Бога і віру в нього, це зовсім не означає, що вона повинна припинити всі інші види свого життя. Цілком спокійно віра в Бога і глибока релігійність поєднуються і з науковою діяльністю, і з творчою діяльністю, і з якоюсь виробничою діяльністю. Люди можуть щось робити, торгувати, працювати, створювати сім'ю, народжувати дітей, власне, робити все те, що робили святі, про яких ми з вами говорили, що вони жили таким самим, як ми з вами, життям. Але коли мова йде про головну цінність в житті, що найцінніше, то найцінніше в них був Бог. І коли наступав момент якогось такого вирішального вибору, вони вибирали Бога. Ось тому вони і стали святими. І нам з вами треба себе в цьому плані виховувати, до цього йти. Яким чином? Для цього існує християнська православна аскетика, тобто наука про духовне життя, наука про духовне вправляння. Для цього є багато таких передумов, які потрібно виконувати. Одна із них сьогодні звучала на самому початку Євангелія. Світильником для тіла є око. Якщо око твоє буде світле, то і все тіло твоє буде світле. Що це означає? Якщо в нас добрий зір, ми гарно бачимо, що робиться довкола нас. Якщо в нас зір поганий, ми повинні одягати якісь окуляри, щось вживати, якісь засоби. Якщо вже нічого не допомагає, ми опиняємося в статусі сліпих. Нам потрібен якийсь поводир. Так само в духовному житті. Ми сприймаємо наш світ через духовне око, через розум. І для того, щоб бачити цей світ таким, яким він є, повинен розум наш бути не затьмарений. Ми повинні старатися, щоб завжди наші думки були чисті, щоб бажання були чисті. Ми повинні бачити, намагатися бачити світ таким, яким він є насправді. Бо зараз ми живемо в дуже таку цікаву технологічну епоху, коли технології почали впливати на сприйняття світу людиною, як людина сприймає цей світ. Між нами є бар'єр такий невеличкий такий. Між нами і світом бар'єр – це екран нашого смартфона чи нашого комп'ютера. Він нам подає реальність, яка є. А коли ми прибираємо його в сторону, іноді реальність вже відрізняється. Такий цікавий приклад. Нещодавно ми з вами всі пережили трагедію в Україні, це от підрив Каховської дамби, Каховської ГЕС. Багато людей постраждало, велика трагедія, і звичайно, що в соціальних мережах це все розповсюджувалось, люди ділилися цим болем, люди кликали про допомогу, і ми з вами, до речі, зібрали теж, вчора я перерахував на рахунок ці гроші, які ми зібрали на допомогу постраждалим. Але часто для того, щоб проілюструвати трагедію, яка відбулася, вживали зображення не справжніх подій, які відбулись там, на Дніпрі, а, наприклад, створені нейромережею зображення.
Чи фотографії, наприклад, облетіла в Фейсбук така, хлопчик тримає собачку над головою і по воді пливе. І так от всі така трагедія, так жалко цього хлопчика. Хлопчика дійсно жалко, але цей хлопчик не в Україні. Він в Сербії, коли був паводок, тоді він рятував свого собачку. Тобто таке могло бути, але такого насправді не було зафіксовано, ніхто цього не бачив. І тому ця картинка, вона, по суті, неправдива. Вона створює реальність, якої немає. І оце та небезпека, перед якою ми стоїмо, коли ми можемо підмінити ту реальність, яка є насправді, тією реальністю, яку нам створює наш смартфон. І, відповідно, можемо робити неправильні якісь висновки, якісь неправильні вибирати в житті орієнтири. Тому завжди треба обов'язково перевіряти правдивість тієї інформації, яка розповсюджується. Пам'ятаєте, колись років, мабуть, з 10 назад була така популярна картинка, коли стара жінка лежить вбита і дівчинка лежить, стоїть біля неї, плаче маленька. Така вона, це популярна така була картинка. Фотографія ця була опублікована в одній з західних газет, і цей знімок став таким спусковим гачком до одного із серйозних збройних конфліктів на Балканах. А виявилось пізніше, що це кадр з художнього фільму. Це постановочний кадр просто. Це просто був засіб, спрямування громадської думки в необхідному напрямку. Тому я ще раз кажу, треба бути дуже обережними, перевіряти всю інформацію, яка надходить, а вже потім робити якісь висновки. Тим більше, якщо ми бачимо картинки, які створені нейромережею, ми можемо сприймати, звичайно, їх як просто як для розваги, як витвір мистецтва, такого цифрового вже мистецтва, але ми не можемо сприймати їх як джерело інформації і керівництво до дії. Тому що це просто, як картина, яка написав художник, ось ми бачимо, тут картини у нас висять теж рукою художника написані. Ми розуміємо, що це картина, це інтерпретація людини, тих подій, які колись були. Так само і зображення, створені нейромережею, це зображення, створені інтерпретація комп'ютером тих подій, які відбуваються, його варіант того, як би це могло бути. Тому це один із тих засобів, який повинні ми вживати для того, щоб бачити біля себе реальний світ, для того, щоб потім приймати правильні, адекватні рішення, для того, щоб потім не робити якихось серйозних помилок і щоб життєвий шлях наш направлявся в правильному напрямку. Тому будемо берегти наші очі і фізичні, і духовні, наш розум будемо берегти, будемо його тримати чистим, для того, щоб можна було і сприймати і Святе Письмо, і духовні повчання, для того, щоб можна було сприймати життя в його повноті, і таким чином і мати радість, насолоджуватися цим життям і спасатися в ньому. Амінь.